Ви слухаєте відрізок пісні. Якщо ви знаєте, ви піднімаєте руку і маєте шанс відповісти правильно. Послухаємо першу композицію. Хто знає? Знаєте? Знаєте? А ну, кажіть.
Калина не верба.
А калина не верба, абсолютно вірно. Давайте поаплодуємо. І співаємо разом.
Калина не верба, я дівчина молода, а калина не верба.
І як буде називатися ваша команда?
Ні, верба це теж не добре.
Верба — це теж не добре. Ваші оплески, верба — це теж не добре. Команда називається «Верба — це теж». І так, слухаємо наступну композицію. Там, там, там. Мамина сорочка, абсолютно вірно.
Мамина біла, А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Співаємо разом. Супер. Ну, ви розумієте, що вам потрібно надати назву своїй команді.
Дружба.
Дружба. Ваші оплески, команда «Дружба». Ну, та поаплодуйте своїм друзям. Супер. Отже, тут, кажи. Пісня? Правильно, правильно, абсолютно вірно. Співаємо разом. Ну що ж, друже, розумієш, що така честь дати назву своїй команді. Як буде називатися? Будьмо. Будьмо, дуже просто. Ваші оплески, команда «Будьмо». У нас ще є одна невідома, але я надіємося, що ми скоро з вами познайомимося. Тут «Будьмо» знає, ану кажи.
Василина Дзідзьо.
Василина Дзідзьо, абсолютно вірно! Разом співаємо. І...
Співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино.
Що, ти всі пісні знаєш? Давай дамо цьому хлопчині шанс. Ану, кажи.
Суми.
Суми? То ті, що там на сході північному? Кажи. Думи, абсолютно вірно.
Ну-ну, на язику крутиться, що це? О! Кажи. Хлопчина знає, кажи.
Галя Балувана.
Абсолютно вірно, Галя Балувана, який дзізю, люди! Слухаємо наступну композицію. Хто знає? Руки, руки! Руки!
Шевченко заповів не боятись москалів, але ми...
Щоб любились українці між собою. А піснь правильно, ЗСУ!
Луплять москаля,
ЗСУ!
їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
ЗСУ! Наступна композиція. Ти все знаєш, чоловіче. Ну, якщо б ми ще виконавців враховували, то це би було мімо, бо це не Ротара. Але оскільки в правилах немає таких, що потрібно назвати виконавця, пісня названа правильно, але це Ірина Федишин.
Твоя гітара на-на-на-на-на, давно не грала на-на-на-на-на, як буде сумно на-на-на-на.
П'ятий? Слухаємо наступну композицію. Ви все знаєте? Правильно, Гойра Весілє. Шостий. О, це я знав, що ти будеш знати. То твій любимий виконавець. Що?
Вихідний.
Правильно, нарешті! Ні? Та де? Точно, каже, що ні. Я так хотів тобі підсудити, що аж. Ти кажеш, що ні. Хто жінок годен в цьому світі переконати? Ти ще колись попробуєш, чоловіч, всі ми там будемо. Але то без шансів, не пробуй. Варіанти ще.
Мільйонер?
Абсолютно вірно, мільйонер.
Тішився як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Слухаємо наступну композицію. Там було швидше. Я вже біжу до вас. Ви знаєте ці пісні, так? Ану кажіть. Ви полегки набираєте кольору свого плаття. Ну кажіть. Та добре, ну та кажіть, ну що ви соромитесь? Юна весна, дівчина весна, правильно.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто Не зна, звідки приходить, ніхто не зна.
Слухаємо далі. Наступна композиція, ще декілька. Знаєш, точно. Ти вже не тебе не туди понесло взагалі. З Вінниці вертайся в Івано-Франківськ. То Вінниця. А це Івано-Франківськ. Ви знаєте? Хто знає? Хто скаже? Хто знає? Ну кажіть. Які наркомани, де ви їх виділи? Слухаємо. Івано-Франківський гурт. Ну, нехай йде далі.
Я не прийшов.
Ну, що за пісня? Не пам'ятаю. Пісня не пам'ятаю, не підходить. Хто скаже? Тебе не позвали. Може, в неї там телефон сів, зарядка, отам знають. А ну кажіть. Сергій Лозановський був там на ЗСУ, файно лупить москалі.
Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела.
Світ кульбаби, а ти на тік заніс.
Баби як баби, ти
Оба. Ви все знаєте. Ну, кажіть.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Лебеді кохання.
Лебеді, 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 лебеді кохання прилітають тільки раз, перший востаннє.
Правильно! Це сьомий бал. Слухаємо, ще три композиції.
На той і на той стіл більше уваги.
Вони вже не доженуть, у вас ще є шанс догнати.
Ми більше піснів далі.
Це складно. Тихо. Думи були, то не то. Знаєш? Ану?
Коли настане день.
Коли настане день, закінчиться війна. Правильно, а приспів обійми. Нарешті. Вітаємо в нашій грі нову команду. Перед тим, як в нас залишились два треки, команда з'являється у нас нова, конкурентно спроможна, я би сказав. І вона буде мати назву.
Я не знаю.
Команда «Я не знаю», нарешті, ми вас вітаємо. Давайте поаплодуйте, вони з'явились у нас. Отже, у нас залишились дві композиції. І слухаємо наступну.
Ви все знаєте? Дайте я до тої пані підійду. У вас же і так 7 балів є. Ану, кажіть. Ви би сказали назву пісні, якби ви знали. Що? Була б не кохала і з тобою до півночі, але нічого, що то полька, тільки що звучав вальс. <laughs> Ні, ні, мимо. Ще, хто знає? Хто знає? О, а ну давайте, і що там далі? Як то пісня?
Ораться я була, кохання не знала.
Ну це останній куплет, а перший як це називає? Про фірманію.
Була би я їхала, була би я йшла.
Ну.
Кінь стоїть,
Я ж кажу про фірманію, ви мене не слухаєте.
що сива гривонька.
Співаємо разом.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Ну що ж, і чисто в спортивному такому інтересі ми з вами ще прослухаємо. Давай щось таке, аби я не знав. Не то, щоб вони. Чисто спортивний інтерес, ще одну композицію. І будемо визначати переможців. Оба! Молодіж! Ви не знаєте цієї пісні?
Який ти козак, яка ти козачка?
Абсолютно вірно!
Ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка.
Який ти козак?